Доброго дня! Сьогодні зробила закупки. В місцевому магазині купила томатну пасту за п'ятдесят вісім гривень. Магазин А Т Б. Томатний соус чилі по акції тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. Цибулю ріпчасту. Кілограм коштує двадцять п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Часник імпортний. Кілограм коштує сто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Вийшов на дванадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Рулет одеський з вишнею коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Зерновий батончик коштує одинадцять гривень шістдесят копійок. Плетінка одеська паляниця коштує чотирнадцять гривень сорок копійок. Рушники паперові коштують двадцять вісім гривень сімдесят копійок. Магазин «Аврора». Туалетний папір Обухівська коштує дев'ять п'ятдесят. Стрічка фом-лента коштує дев'ять гривень. Розсіка, розсікач полум'я металевий коштує п'ятнадцять гривень. Набір рукавичок чорних коштує тридцять чотири гривні. Йоршик для унітазу з підставкою коштує сто двадцять дев'ять гривень. Всім дякую за перегляд. До побачення.